Доброго дня! Якщо ви любите насіння так само, як і я, тоді пропоную приготувати смачний та корисний житньо-спельтовий хліб у насінні. За цим рецептом хліб виходить дуже повітряний та ніжний. Використовувати буду органічне борошно Млин Донченко, житнє цільнозернове та спельти хлібопекарське. В описі залишу посилання. Хліб буде з додаванням житнього ферментованого солоду. Для початку потрібно зробити заварку. Зважую 17 грамів солоду. Додаю 17 грамів житнього цільнозернового борошна. Трохи перемішую до однорідності. Наливаю 40 грамів окропу. Тепер все швиденько перемішую до однорідності і лишаю на столі до повного охолодження. Використовувати буду житню закваску 100% вологості. До речі, закваски можна у мене придбати. Посилання в описі каналу. Закваска була годована житнім цільнозерновим борошном. У заміс потрібно використовувати закваску на піку своєї активності. Мені знадобиться 120 грамів житньої закваски. Додаю 130 грамів холодної води, всю охолоджену заварку, 7 грамів солі та 17 грамів цукру або меду. І все ретельно перемішую пару хвилин. Тепер додаю 100 грамів житнього цільнозернового борошна та 80 грамів борошна спельти. Тепер ретельно перемішую масу до однорідності 5-10 хвилин. Тісто трохи складно перемішувати ложкою, тому використовую дерев'яну палицю. Силіконовою лопаткою збираю все докупи. Тепер потрібно підготувати форму для випікання. Рясно змащую форму вершковим маслом. Тепер для початку посипаю гарбузовим насінням. Звичайно, одразу можна посипати міксом насіння, але так воно гірше прилипає. Тому посипати буду по розміру від більшого до меншого. Далі посипаю насінням соняшника. Тепер насіння льону і останнім буде білий кунжут. Форму посипаю максимально без пропусків. Тепер руки зволожую у чистій воді і тісто відправляю до форми. Зволоженою у воді силіконовою лопаткою заокруглюю краї. Зверху теж посипаю міксом насіння. Не шкодуйте насіння, його багато не буває. І ось так привабливо виглядає заготовка. Тепер відправляємо майбутній хліб на вистоювання. 3-4 години при температурі 25-30 градусів.
Тісто повинно збільшитися в об'ємі, на поверхні з'являться отвори від газів. Це говорить нам про те, що тісто добре вибродило. Житній хліб бажано випікати у духовці, розігрітій до 260 градусів. Прикриваю зверху фольгою, щоб насіння не горіло. Випікати 260 градусів 10 хвилин, далі 220 градусів 30-40 хвилин до готовності. Знімаю фольгу за 10-15 хвилин до закінчення випікання. Готовий хліб обов'язково виймаю з форми та залишаю на стабілізацію м'якуша хоча б на 3-4 години. Звичайно, це майже неможливо дочекатися стабілізації, тому розрізаю через 2 години. М'якуш цього хліба дуже повітряний та надзвичайно смачний. Навіть через 5 днів зберігання він залишається ніжним та м'яким. Печіть на здоров'я, та нехай у вас все виходить!